Розділ двадцять третій. Пророче слово щодо Тира. Голосіть, кораблі Таршішу, бо знищені торговельні палати і нема до них входу. Їм сповістили про це при поверненні з Кіттімського краю. Замовкніть, мешканці узбережжя, купці сидонські, які, подорожуючи морем, тебе збагачували. По великих водах вони привозили зерно шіхорське, врожай ріки Нілу, що був товаром для торгівлі з народами. Засоромся, Сидоне, бо заговорило море. Ця морська твердиня сказала: я не мучилась від болю і не народжувала, не зрощувала юнаків і не виховувала до зрілого віку дівчат. Коли ця звістка досягне Єгипту, то здригнуться від болю про те, що сталося з Тиром. Тікайте до Таршішу, голосіть усі мешканці узбережжя. Хіба це не ваше веселе місто, початок якого сягає давніх давен? До нього спішили ноги людей здалеку, щоб там оселитись. Хто визначив таку долю Тиру, який колись коронував інших? Його купці були як князі, а його торговці славились по всій землі. Визначив це Господь Саваот, аби кинути в сором гордість, зганьбити славнозвісних на землі. Йди в свою землю, як річка, дочко Таршішу, бо пристані тут вже немає. Господь простяг свою руку над морем, захитав царствами, наказав знищити твердині Ханаану і сказав: не будеш вже більше веселитися, зганьблена дівчино, дочко Сидону, встань і біжи до Кіттіму, хоча й там не знайдеш для себе спокою. Подивись на край халдеїв, цей народ перестав існувати, а сирійці визначили її для звірів пустелі. Вони спорудили тут облогові башти, знищили її фортеці, перетворивши їх у купи руїн. Голосіть, кораблі таршіські, бо вашу твердиню зруйновано. У ті часи станеться таке, що про Тир забудуть на сімдесят років, період життя одного царя. А після сімдесяти років з Тиром відбудеться таке, як у словах пісні про повію. Візьми гусла, походи містом, усіма забута розпуснице, гарно заграй, багато співай, аби про тебе пригадали. Отже, після закінчення сімдесяти років Господь відвідає Тир, у той час він знову повернеться до торгівлі розпустою і чинитиме блудство з усіма царствами світу, зваблюючи всіх на поверхні землі. Однак його прибутки і винагороди будуть уже присвячені Господу, не будуть їх згромаджувати в коморах ані ховати, але вони будуть для тих, котрі живуть у присутності Господа, щоб вони могли досита харчуватись і належно одягатись.